Бачили TikTok, де поляк вперше побачив бобра в житті? Поаплодуйте, хто бачив, я такий от. Хто не бачив, я щас включу, бо, ну, там... О, тихо.
Bober! Ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę bobra! Jakie bydle jebane! Spierdolił do wody i się utopił! Bober!
Вже два тижні лахаю, я вам говорю, такий розвал. Я просто собі уявив, якби той поляк жив в Україні, знаєте, як він зараз жив в Україні, побачив вперше в житті бензовоз, знаєте, типу, я пердолю, яке курва дроге. Або побачив сіль і я пердолю, як курва солоне. Або побачив Ірину Федишин. Я пердолю, яке бидло їбане. Там, ну, там нічого не міняється, там після Євробачення все то саме. Слухайте, люблю махати шнуром, люблю махати шнуром і... Е, що на сцені, що дома, головне, щоб жінка не бачила. І, е, видно, що в мене теми закінчуються для виступів, ну, є таке відчуття, поаплодуйте. Я недавно йшов по Львову, помітили, скільки зараз до Львова переїхало всяких творчих особистостей, художників, значить, артистів, музикантів. Ну, типу, рівень по безробіттю виконано до кінця року дві тисячі тридцятого. Ну, бо тут, ну, капець, я недавно йшов по Львову, йшов і грала скрипачка. Грала молода дівчина-скрипачка дуже хріново. Прям, ну, уявляєте собі, ви чули колись, як хріново грає скрипачка на вулиці? Просто, і, і, що, ну, не можна грати на скрипці хріново. Ну, всі скрипалі, яких я знав, круто грали. Всіх решта отруїли русські спецслужби. Шарите? Ну, типу, я хотів до неї до... То для дорослих жарт. Ну, ну не всі. Все молодіж сидить, я розумію. То політичний гештальт закрив тільки що. Я просто до неї хотів домахатися, я хотів її спитати, а де ти була вісім років? Ти, ну, треба було тренуватися, треба було, ну, якось і грати. Там, я, та ну не спасай мене, ми вже топимо той блок. Я просто йшов, я просто йшов, і, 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 типу, ну, і бачив, як люди, знаєте, наклонялися до її чемоданчика, забирали гроші, показували їй, то не твоє, чувіха, вали на роботу, ну, скрипка не твоє. Були навіть деякі, які просто витягували телефон, витягували, дивилися на додатку погода, коли буде дощ, щоб вона свалила нахрен, ну, вже з площі ринок, шарите? І ніхто їй нічого не казав, абсолютно, не було ніякої критики, просто людям, яким не подобалось, трошки швидше проходили, чуть-чуть повз неї, знаєте? Якби вона відео своєю грою залила в інтернет, Скільки би їй насипалося. Ну, просто в нас в житті ніхто не говорить критику отак от в вічі, а в інтернеті. Ну, от судіть по собі. От ви сидите в ресторані, наприклад, в кафе якомусь, в закладі, і вам кажуть е, по завершенню, як ви посиділи, вам все сподобалось? Ви кажете, ви кажете, та-та, дякую. Ну і вже дома ригаєте. В інтернеті. Так завжди. Мені, я недавно відкрив для себе, що TikTok – це найбільш така хейт-аудиторія серед коментарів. Я закинув відео про котика, і мені написала, е, значить, човіха, щоб ти, падло, здохло і тобі кишки повиривало. Я заходжу на її, <laughs> цікаво, заходжу на її аккаунт. Валентина Васильівна, сорок сім років, вчителька, мама двох казкових дітей. Я думаю, дійсно в казці живуть, блядь. Ну, ну. Я вже уявляю, як вона їм казки читає, уявляєте перед сном? Бігала лисичка-сестричка, побачила вовчика пані братика. А воно падло здохло, кишки повивертало, ненавиджу йобаних вовків. Добраніч, донечко. І вона каже, ні, мама, я йду краще на скрипку поіграю, я не знаю. Єдина е, така е, е, складова в інтернеті серед відео, де не пишуть хейт-коментарі, така стежина добра, це порнуха, народ. Шарите? Там, там нема негативних коментарів. Абсолютно, вообще. Там, ну, пишуть, знаєте, негативні коментарі добре сприймаються. Пишуть гоміки. Ну, дійсно, гоміки. Ну, що. Пишуть повна шляпа. Ну, досить повна. Що, ну, ти будеш сперечатися. Я недавно зайшов почитати коментарі на одне відео. Там по роботі треба було буквально е, на п'ятнадцять хвилин зайти глянути. І відео називалося «Я застряла під ліжком, і мій сводний брат допоміг мені звідти вилізти». Ну і там поміг, там прям там дружня сім'я. Я, ну, мамина киця, там батьки пишалися. І єдиний негативний коментар, який там був, писало: «Піздець, знову застрягла, скільки можна. Давай акуратніше на наступний раз». Будьте добріші чуть-чуть. До всіх, крім йобаної русні. Пішли вони нахуй. Слава Україні!